Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, запрошую підписатися на мій канал, хто не підписаний і хто зайшов перший раз. А тут ми зараз збираємо донати на придбання відеодетекторів для зничтоження ворожих F P V дронів. Так що скануємо ось цей Q R-код, заходимо в опис до цього відео, користуємось послугами системи Paypal і донатимо. Кожна гривня для нас дуже важлива. А зараз я хочу згадати, давно вже не згадував партнерів нашого каналу. По-перше, це київський годинниковий завод «Kleynod». Він виробляє дивовижні годинники і авіаційної тематики. І зараз під час війни виробляє дуже багато годинників спеціальних тактичних для наших Збройних сил. Заходьте, дивіться, купуйте годинники, підтримуйте наші Збройні сили. Також хочу згадати нашого партнера, компанію Metal Time. Вони зараз випускають отаку чудову модель мрії Special Edition, Crystal Edition з кристалами Сваровських. Вона така незвичайна і дуже красива. Можна придбати і в такому вигляді, і можна придбати в вигляді ті, хто дуже закоханий в авіацію і е, спроможен сам зібрати таку модель. І а вже ж партнер нашої, нашого каналу — це компанія Nauport. Вона виробляє дивовижні моделі літаків. Так що теж, якщо бажаєте мати модель літака, заходимо, купуємо. Кожна з цих компаній частку прибутки, прибутку донатить на наші Збройні сили. Ну, а поруч зі мною Маргоша. Маргоша передає всім, всім великий привіт. А сьогодні продовження розмови про музеї. Сьогодні буде незвичайний музей. Не зовсім авіаційний, але дуже пов'язаний з авіацією, тому що в цьому музеї дуже багато речей, які е, використовуються в авіації, які робляться спеціально для авіації. І зараз я хочу вам про нього розповісти.
Науково-дослідний інститут електромагнітного запису було створено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році як головну організацію з розробки апаратури і пристроїв магнітного запису і відтворення мовної інформації для потреб, різноманітних потреб авіації, космосу, морських сил та інших галузей народного господарства, господарства ес ер ес ер, а згодом і незалежної України. Першим директором научно-дослідного інституту був Каменєв Віктор Михайлович. Інститут входив до складу е, широковідомого київського науково-виробничого об'єднання «Маяк». А, ну, але довгі часи залишався, ну так сказати, у тіні, оскільки працював над розробкою лише е, спеціальної техніки. Також усі його роботи були засекречені, тому і не поширювалися. Саме в цей завод е, «Маяк» і научно-дослідний інститут були, е, саме ці були об'єднані, і ось тоді генеральним директором став, е, був призначений мій батько Антонов Віктор Іванович. В мене в сімейному архіві є цікаве інтерв'ю батька в часи, коли він був міністром військово-промислового комплексу. Це десь дев'яносто другий рік. Дивіться.
Could you tell me what kind of investment you need, what, what size, what amount of investment is necessary to convert the industries you want to convert, and how much have you had promised so far?
Ну, те расчеты, которые мы сделали, занимаясь программой конверсии э, военной промышленности на Украине, говорят о том, что нам нужно в тысяча девятьсот девяносто втором году примерно десять миллиардов рублей. Это с тем, чтобы организованно перевести научные коллективы на выпуск гражданской продукции, с тем, чтобы организованно перевести заводы на выпуск гражданской продукции, на выпуск товаров народного потребления. Что такое десять миллиардов рублей? Если сегодня пересчитать доллар по рыночному курсу, то это не более чем сто миллионов долларов. То есть, получив сто миллионов долларов, так сказать, и преобразовав их, так сказать, в наши рубли, мы будем иметь ту сумму, которую я вам сказал, примерно десять миллиардов рублей. Это обеспечит нам выплату зарплаты коллективам как научных э, учреждений, так и заводов.
Это обеспечит их работой перестройку э, оборудования э, от выпуска гражданской продукции к выпуску, э, от выпуска военной к гражданской продукции. И таким образом уже с тысяча девятьсот девяносто третьего года эти бы коллективы, как правило, бы выпускали гражданскую продукцию. Вот говорят, о чем говорят наши расчеты.
Повертаючись до інституту, е, кажу, що основними замовниками були відомства та організації, пов'язані з військовим космосом, пілотовані програми, космічна розвідка, спеціальний космічний зв'язок, захист інформації. Також е, створювалась апаратура для урядових, силових структур, для Держтелерадіо, медицини, а також для е, Верховної Ради України. Унікальним екземпляром музею є, наприклад, створений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році для е, космічного корабля «Восток», е, пілотом якого, саме якого і був е, Юрій Гагарін, е, перший у світі магнітофон для запису е, відтворення мовної інформації «Звізда». Олександр е, Петрович Провозін, е, заступник голови правління научно-дослідного інституту електромагнітних приладів, саме він створив музей техніки магнітного запису і зібрав експонати для нього. Дуже важливо для нас, як громадян України, є цитата з інтерв'ю космонавта Павла Поповича. Він каже: внесок України та українців у справу освоєння космічного простору величезний. Якщо уважно проаналізувати, то космонавтика розпочинається з України. Тільки подивіться, такі прізвища, як Кібальчич, Кондратюк, Корольов, Челомей, Янгель, Глушко. І саме він говорить, що і він перший космонавт України, і він дуже пишається цим. Тому такий музей обов'язково треба зберегти. Це наша історія.
А після цього відео обов'язково подивіться репортаж Т С Н про цей музей. Посилання буде в описі до цього відео.
Хист музею став відомий пілот Dmytro Antonov. Усі його знають як командира найбільшого літака у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». І мало хто знає, що батько Дмитра Віктор Іванович багато років очолював знаменитий завод «Маяк», а потім ще й цей науково-дослідний інститут.
Ну, я їм пишаюсь, тому я дуже м, опікуюсь про цей, про цей музей і е, дуже багато експонатів, працюючих експонатів. І дуже бажаю, мрію про те, щоб цей музей був збережений. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися, залишатися на цьому каналі і очікуйте новини, цікаві події. І все буде добре. І обов'язково далі буде. До побачення!